Температура плавлення танкової броні тисяча п'ятсот градусів за Цельсієм. Температура плавлення людських ілюзій про власну невразливість значно нижча. Командир цієї російської колони був упевнений, що за кілька хвилин легко розчавить українську лінію оборони. Він помилився. Ця помилка коштувала йому двадцять вісім мільйонів доларів і вісімдесят людських життів. Як один піхотний взвод без важкої бронетехніки зміг повністю знищити елітну бронегрупу? Чому найсучасніші російські танки стали металобрухтом всього за двадцять хвилин? Відповідь у деталях. Війна – це насамперед математика. Це рівняння, де змінними є час, відстань, товщина броні та швидкість реакції. Якщо ви помиляєтесь у рівнянні, ви помираєте. Сьогодні ми розберемо один конкретний приклад неправильного рішення російського командування. Ми розберемо його на молекули. Відкиньте емоції, дивіться на це як на інженерну задачу з демонтажу. <clears throat> Вхідні дані. Сторона А. Агресор. Посилена танкова рота. Три танки Т дев'яносто М «Прорив». сім Б М П три. Орієнтовна вартість групи двадцять вісім мільйонів доларів. Екіпаж та десант – вісімдесят одиниць живої сили. Сторона Б. Оборона. Зведений піхотний взвод З С У – двадцять вісім осіб. Озброєння. Стрілецька зброя, Р П Г сім, два комплекси N L A W, один Javelin, міни Т М шістдесят два. Вартість озброєння менше чотирьохсот тисяч доларів. За двадцять дві хвилини вогневого контакту вартість активів сторони А впала до нуля. Коефіцієнт ефективності один до сімдесяти. Як це сталося? Чому технологічна перевага не спрацювала? Чому чотириста тонн сталі перетворилися на брухт? Катастрофа російської колони почалася не з першого пострілу. Вона почалася за дві години до нього, у штабі. Рішення просуватися єдиною колоною по вузькій дорозі, без попередньої зачистки флангів піхотою – це не сміливість, це злочинна недбалість. Вони покладалися на швидкість. Т дев'яносто М має двигун потужністю понад тисячу кінських сил. Він може розганятися до шістдесяти кілометрів на годину по пересіченій місцевості, але швидкість вбиває ситуаційну обізнаність. Коли ви закриті в капсулі, дивлячись у вузький сектор триплекса, ви бачите лише те, що попереду. Ви не чуєте звуків, ви не відчуваєте запахів. Ви ізольовані. Танк – це хижак тільки на дистанції понад два кілометри. У ближньому бою, в умовах складного рельєфу, танк – це сліпа, глуха мішень.
Російський командир загнав свої машини у вогневий мішок. Це термін, що означає ділянку місцевості, яка прострілюється з кількох точок, але з якої неможливо швидко вийти. Зліва – болото, справа – мінне поле. Попереду і позаду – дорога. Це тунель смерті. П'ята година, дванадцять хвилин. Дистанція чотириста метрів. Перший удар наноситься не по головній машині. Це міф. У професійній засідці першим вбивають інженерну машину або машину управління. У даному випадку це танк з мінним тралом. Зброя NLAW. Шведсько-британська розробка. Це не ракета в класичному розумінні, це розумний снаряд. Оператор супроводжує ціль три секунди. Комп'ютер ракети вираховує кутову швидкість цілі. Після пуску ракета летить над танком. На висоті один метр над баштою спрацьовує магнітний датчик. Детонація. Кумулятивний заряд спрямований вниз. Фізика процесу. Вибухівка стискає мідну воронку, перетворюючи її на гіперзвуковий струмінь металу. Швидкість струменя – десять кілометрів на секунду. Температура і тиск у точці контакту такі високі, що броня поводиться як рідина. Дах башти Т дев'яносто М – це всього сорок міліметрів сталі. Струмінь прошиває броню, входить у бойове відділення і вражає автомат заряджання. Результат – миттєве підвищення тиску всередині танка. Екіпаж гине від баротравми ще до того, як згорить. Потім детонує власний боєкомплект – сорок снарядів. Башта вагою вісімнадцять тонн відривається від корпусу. Колона зупинена. Пробка створена. Наступні шістдесят секунд вирішальні. Це так званий цикл Бойда – спостереження, орієнтація, рішення, дія. У українського взводу цей цикл короткий. Вони бачать ціль, вони стріляють. У російської колони цей цикл розірвано. Командир знищений у першій машині. Радіоефір забитий криками. Ніхто не віддає наказів. Механіки-водії задніх машин бачать спалах. Інстинкт каже їм «тікай». Інструкція каже «розгортайся в бойовий порядок». Страх паралізує. Б М П починають врізатися одна в одну. Піхота всередині десантних відділень відчуває удари. Вони не бачать, що відбувається зовні. Вони знають тільки одне – вони в пастці. Коли люки відкриваються і десант спішується, вони потрапляють у зону суцільного ураження. Взвод Зе Ес У відкриває вогонь з кулеметів. Розберемо терміналку кулі калібру сім шістдесят два. На дистанції триста метрів вона пробиває бронежилет третього класу, наносить заброневу травму, несумісну з веденням бою, ламані ребра, розрив внутрішніх органів. Російська піхота, яка мала прикривати танки, лягає обличчям у землю. Танки залишаються голими. Багато хто вважає Р П Г сім застарілим. Це помилка.
Танк Т дев'яносто М має потужну лобову броню, але його борт – це вразливість. Товщина борту корпусу – вісімдесят міліметрів. За ним паливні баки і стелажі зі снарядами. Українські гранатометники працюють тандемними пострілами. Перший заряд знімає динамічний захист, другий пробиває основну броню. У цьому бою танки, намагаючись розвернутися, підставили борти. Оператори Р П Г працюють парами. Перший постріл – збиття гусениці. Танк стає нерухомим дотом. Другий постріл – у моторно-трансмісійне відділення. Двигун спалахує. Система пожежогасіння не врятує від температури. Танк починає горіти. Температура всередині піднімається до шестисот градусів. Оптика плавиться, електроніка відмовляє. Екіпаж має вибір – згоріти живцем або вилізти під кулеметний вогонь. Більшість обирає друге і гине поруч із машиною. Окремої уваги варті Б М П три. Це машини з алюмінієвої броні. Вони мають потужне озброєння, але їхній захист номінальний. Для їх знищення навіть не потрібні тандемні боєприпаси. Звичайна граната Р П Г прошиває Б М П наскрізь. Але найстрашніше для екіпажу – це детонація їхнього власного стоміліметрового боєкомплекту. У цьому бою дві Б М П були знищені вогнем великокаліберного кулемета Д Ш К. Черга пробиває тонкий борт, запалює паливо або гідравліку. Алюміній при горінні виділяє токсичний дим і плавиться. Шанси на виживання десанту всередині – нульові. Замикаючий танк намагався відійти заднім ходом. Він випустив димову завісу. Це ефективно проти лазерних далекомірів, але не проти тепловізійної головки самонаведення «Javelin». Матриця «Javelin» бачить контраст температур. Двигун танка – це гаряча пляма на фоні холодного ранкового ґрунту. Понад сто градусів Цельсія. Оператор робить захоплення. Пуск. Ракета піднімається на сто п'ятдесят метрів. Вона падає на танк майже вертикально. Удар прийшов в район трансмісії. Танк не вибухнув одразу. Він просто зупинився. Екіпаж покинув машину. Пізніше цей танк буде захоплено, відремонтовано і використано проти колишніх власників. Це найвища іронія війни. Зброя агресора працює на його знищення. Те, що відбувалося після припинення вогню техніки, не показують у новинах. Це зачистка. Піхота Зе Ес У просувається до колони, контроль кожного тіла. Росіяни, які прикинулися мертвими, можуть мати гранату під собою. Тому правило просте. Спочатку контроль пострілом, потім підхід. Жодного жалю. Це не садизм, це прагматизм виживання. Поранений ворог, що залишився в тилу групи зачистки, це загроза. Співвідношення втрат. Зе Ес У – троє поранених, нуль загиблих. Російська Федерація – десять одиниць техніки знищено, шістдесят чотири підтверджених ліквідованих, дванадцять полонених. Який висновок ми робимо з цього бою? Ера масованих танкових проривів без тотальної переваги у розвідці та піхотній підтримці закінчилася.
Танк за чотири мільйони доларів – це лише велика, зручна мішень для піхотинця з трубою за двадцять тисяч доларів. Асиметрія – це ключове слово сучасної війни. Вам не потрібен танк, щоб знищити танк. Вам потрібен інтелект, дисципліна і засоби ураження. Взвод української піхоти діяв як єдиний організм. Розподіл цілей, маскування, витримка. Вони підпустили ворога на дистанцію гарантованого ураження. Це вимагає сталевих нервів. Якщо ти вистрілиш на п'ять секунд раніше, ти демаскуєш себе і помреш. Якщо на п'ять секунд пізніше, тебе розчавлять гусениці. Цей бій – це не подвиг. Це якісно виконана робота. Це індустріальний процес переробки окупаційної армії на брухт. На жаль, цей процес вимагає ресурсів. Javelin коштує грошей, NLAW коштує грошей. Якісні турнікети, які врятували життя нашим пораненим, коштують грошей. Тепловізори, завдяки яким ця засідка стала можливою, коштують грошей. Ми не просимо вас про емоції. Емоції не зупиняють кулі. Ми просимо про інвестиції у вашу безпеку. Один долар, вкладений в оборону зараз, економить тисячу доларів на відбудові потім. Або життя, яке не має ціни. Подивіться на ці кадри палаючої колони. Це не просто вогонь. Це звіт про використані кошти. І цей звіт ідеальний. Аналізуйте, робіть висновки, допомагайте армії. Кінець зв'язку.